Вітаємо вас всіх на наших біблійних стрімах, на нашій черговій зустрічі, де ми кожного вечора збираємося разом, щоб читати Слово Боже. Нас сьогодні чекає книга послання апостола Павла до Коринтян. Ми читаємо другий лист до Коринтян апостола Павла. 9 розділ будемо сьогодні розбирати, тому відкривайте цю книгу, відкривайте 2 Коринтянам 9 розділ, будемо разом читати, ділитися думками, будемо намагатися зрозуміти, навчитися чогось з цієї книги. І давайте ми нашу зустріч почнемо з молитви. Олег, може, поведи нас молитви, давайте разом помолимося.
Отець наш Небесний, ми, як завжди, Тобі дякуємо за цю можливість зараз спільно читати цей текст. І ми запрошуємо Тебе, Ти будь разом з нами, коли ми будемо читати це послання, Ти через це слово допоможи нам краще пізнавати Тебе, краще пізнавати самих себе, краще пізнавати творіння, Твій план стосовно нашого життя, допоможи нам бачити якісь речі, які не завжди лежать на поверхні і не завжди в око впадають, але допоможи нам бачити речі заховані, таємні, які допоможуть нам ставати кращими і змінювати себе, своє мислення, власне, на зразок того слова, тих думок, які ти даєш нам, Господи, через це слово, щоб ми мали зразок, який би ми мали споглядати, і на зразок, який ми мали би змінюватися. Нехай це слово, воно робить Твою справу в нас всередині, нехай воно нас змінює, нехай воно нас робить кращими. І нехай ми змінюємося, Господи, на Твій образ і на Твою подобу, і нехай цей час він буде корисний для всіх нас, хто приймає участь в цій групі, і для наших слухачів. Так само, Господи, благослови нас як країну і як народ перемогою. Допоможи нам гідно пройти через всі ці випробування, через які проходить наша країна. Тато, благослови нас миром, благослови нас роками процвітання, і нехай Тобі за це все буде єдиному слава. Ми це все просимо Тебе в Твоє ім'я, ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.
Амінь. Амінь. Отож, друге послання ми читаємо апостола Павла до Коринтян, розділ 9 я буду читати, з вірша 7 по 15. І це буду читати я в перекладі Огієнка.
Давайте прочитаємо разом. <clears throat> Нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку і не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. А Бог має силу всякою благодаттю вас збагатити, щоб ви, мавши завжди всьому всілякий достаток, збагачувалися всіляким добрим учинком, як написано, розсипав та вбогим роздав, його справедливість триває навіки. А той, хто насіння дає сіячеві та хліб на поживу, нехай дасть і примножить ваше насіння, і нехай він зростить плоди праведності вашої, щоб усім ви збагачувалися на всіляку щедрість, яка через нас чинить Богові дяку. Бо діло служіння цього не тільки виповнює недостаток святих, недостачі святих, але й багатіє багатьма подяками Богові. Досвідченням цього служіння вони хвалять Бога за послух Христовій Євангелії, що ви визнаєте її, та за щирість учасництва з ними й усіма. Вони за вас моляться і тужать по вас із-за дуже великої Божої благодаті на вас. Дяка Богові за невимовний дар Його. Амінь.
Амінь.
Ось такий цікавий текст, цікавий вривок, так. От, може, є зразу якісь думки, може, якісь вірші звернулися на себе увагу, то кажіть, діліться.
Ну, 14-й. Я не знаю, чи це тут просто такий переклад незрозумілий. Ну, я так і не зрозумів цього 14-го вірша. Вони за вас моляться і тужать. Ну, це зрозуміло. Тужать по вас із-за дуже великої Божої благодаті на вас.
От я теж, Олег, то не звернув, не зрозумів. <clears throat> Точно, точно. <clears throat> Заздрять вони їм, напевно.
Заздрість, що ті, що мають, що вони мають що дати, <laughs> чи що? Чи що ті, що благодать мають таку велику, не зрозуміло.
Велику, так. Так.
Як будемо мати час, може буде цікаво послухати, як там Кузнєцова переклала цей 14-й вірш.
<clears throat> Так, так. Ну що, я думаю, що та бери, може, Олег, і починай читати по віршах, і весь уривок коментуй, якщо якісь думки, може, ділися думками, і тобі слово.
Нехай кожен дає, як серце йому дозволяє, не в смутку і не з примусу. Бо Бог любить того, хто з радістю дає. Ну так, тут така справа, що це є певна внутрішня конструкція людини, її серця. І одній людині легко від себе відірвати і дати, а іншій важко. А іншій важко. І тут це така духовна вправа, навіть не стільки, щоб там зібрати грошей, хоча і це важливо, скільки тут є виклик для самої людини, щоб взяти від себе і віддати. І тут, що це за питання? Питання радості. Що Бог любить того, хто з радістю дає. Знову ж таки, тут є якийсь духовний принцип захований, що ніхто не вимагає від тебе щось такого надзвичайного. Але робити це має бути не з примусу, що, одним словом, той, хто себе пересилює, себе перемагає, він не просто дає щось, а він отримує радість від того, що він дає. Він має що дати. Бо є люди, які, можливо, би і хотіли щось дати, але вони не мають. Вони не можуть цього зробити. Це така проблема, вона не залежить від того, чи людина щось має, чи чогось не має, тому що може бути багатий, багато мати. І йому важко може бути дати, і може бути бідна людина, і труситися за копійку, і їй теж буде важко дати. І отут питання довіри до того, хто дає взагалі все, хто є власником взагалі всього, світу, матерії, космосу, всіх живих і неживих створінь. І все в його власності. Що би ти не мав, чи ти будеш мати там мільярди, ти це все маєш тимчасово. Ти покористувався і все вернеш до копійки. Взагалі навіть тіла свого, навіть тіло твоє не зовсім тобі належить. І отут Бог, який має все, він щедро дає.
І оце виклик людині, так само виклик людині відірвати від себе і відпустити щось. Нехай кожен дає, як серце йому дозволяє. Тобто різне серце може по-різному дозволяти. І тут Павло каже, що не мучте себе, не тортурами не займайтесь, дайте так, як ваше серце дає. А якщо ваше серце дозволяє дати дуже мало, то це вам виклик. Це вам виклик, щоб себе оцінити. Але Богові, від того, що ти дасть чи багато, чи мало, ти йому нічого не додасть і нічим не допоможеш. Тут питання тобі до самого себе. І ви давайте так, щоб ваше серце, щоб ви раділи, щоб ви в радості це давали. А Бог має силу всякою благодаттю вас збагатити. Тобто Бог, Він сильний, щоб дати тобі і тебе збагатити. Йому не шкода, Він не скупий, в нього не забракне. Питання тут до серця людини. Бо насправді Бог має силу тебе збагатити, щоб ви, мавши завжди й в усьому всілякий достаток. Завжди і в усьому всілякий достаток. Збагачувалися всяким добрим учинком. От крім цього, ще можна збагачуватись іншим чимось. Тим, що твоє серце, воно поширюється, і те, що вчора було для тебе важким і тягарем, і неможливим, сьогодні, коли ти бачиш проблему і над нею працюєш, тобі набагато легше давати набагато більше, ніж вчора ти взагалі мав. Як написано, розсипав та вбогим роздав. Бог розсипав і вбогим роздав. Його справедливість триває навіки. Божа справедливість, вона триває навіки. А той, хто насіння дає сіячеві та хліб на поживу, нехай дасть і примножить ваше насіння. Тобто те, що ви даєте, це є насіння. Ви його сієте. Одне насіння ви сієте, щоб інші могли вижити, а інше насіння ви сієте, щоб ваш внутрішній чоловік міг пожати.
Нову природу, благороднішу, сильнішу, кращу. І нехай Він зростить плоди праведності вашої. Ось тут є насіння, яке породжує плід праведності. Щоб усім ви збагачувалися на всіляку щирість, яка через нас чинить Богові дяку. Щоб усім ви збагачувались на всіляку щирість. На всіляку щирість. Одним словом, щоб ви були щирими, щоб ви давали від серця, і щоб ви в цьому процесі збагачувалися і фінансово, і духовно, в першу чергу. Як через нас чинить Богові дяку, як через нас чинить Богові дяку. Ну, це теж незрозуміло, хто чинить дяку, той, хто приймає, чинить Богові дяку. Бо діло служіння цього не тільки виповнюється, бо діло служіння цього не тільки виповнює недостачі святих, але й багатіє багатьма подяками Богові. Тобто, так, з одного боку люди отримують те, що їм потрібно, що їсти, а з іншого боку вони дякують Богові. Тобто це подяка Богові за те, що Бог покрив їхню недостачу в той момент, коли вони найбільше потребували. Вони дякують за це Богові. І оця людина, яка дає, вона стає інструментом в Божих руках. Тобто ви стаєте інструментом в Божих руках. Досвідченням цього служіння вони хвалять Бога за послух Христовій Євангелії, що ви визнаєте її та за щирість учасництва з ними й усіма. Ну, це теж якийсь тут Огієнко закрутив це речення так дуже. Досвідченням цього служіння вони хвалять Бога. Ну, ясно, за те оце служіння вони віддають Богові хвалу за послух Христовій Євангелії. А от тут за чий послух Христової Євангелії? Тих, хто дає?
Що ви визнаєте її. Ну окей, що ви визнаєте Євангелію і тому є частиною цього служіння. Ви визнаєте добру звістку, яку Бог дав людям, що Бог хоче примиритися з людиною. Та за щирість учасництва з ними й усіма. За щирість учасництва, ну, не знаю. Ну і далі оцей 14-й вірш. Можливо, Любомире, ти в Кузнєцової запитаєшся, як вона перекладає. Дяка Богові за невимовний дар Його. Дяка Богові за невимовний дар Його. Ну, його дар – це дар спасіння і дар прилучення чужинців, прилучення поган до його народу і спільного споживання оцього плоду, тіла і крові, через які людина отримує спасіння і життя. Ну, ніби так. Не знаю, що тут ще додати, передаю тобі слово.
Давайте я так перегляну ще, бо може якісь думки будуть, але... Загалом, що тут варто, напевно, згадати, це те, що тут це продовження 9 розділу, де Павло заохочує коринтян до виконання тої обіцянки, яку коринтяни дали ще давно, що вони будуть підтримувати потребуючих, і особливо зараз, коли є голод, Павло збирає ці пожертви для підтримки церков в Єрусалимі. І ми читали та 9 розділ, можете собі переглянути, ну а тут є якби завершення тої самої теми. Тобто Павло не говорить це абстрактне про абстрактну якусь таку <clears throat> щедрість, але про конкретну щедрість, яка має дійсно випливати з їхнього багатства, тому що коринтяни, вони <clears throat> мають таку гордість, мають чим похвалитися, що Бог їх обдарував багатьма дарами, багатьма здібностями і виявленнями, і чудами. І вони дійсно є багаті, та, дійсно мають всякі речі, які їм було даровано від Бога. І одна от з тих якби, результатів того, що вони прийняли, повірили, це, власне, от така от здатність зараз в тій нагоді виявити справжність своєї любові до Бога і до ближнього. Так? Тому що Тому Павло говорить, що він от нагадує їм, що це є насправді дійсно привілей виявити зараз цю <clears throat> справжність своєї віри, та, справжність своєї любові до Бога. Ось не в смутку і примусі, коли там хтось прийшов і такий: на, я не хочу, але дам. Ось, а це дійсно виявляє їхню щирість їхньої віри. Ось. І, напевно, тут Павло цитує десь зі Старого Завіту, що Бог любить того, хто з радістю дає. Ось. Ну і згадує так само, що Бог збагатив вас, всяким добрим учинком збагатив. Тобто, от в чому є багатство. Та? Багатство є в добрих вчинках. Ось. І це от зараз якраз можуть вони виявити, коринтяни. Ось. Ну і нагадує, що насправді все, що вони мають, це і дар Божий, це і Богові належить, так як ти, Олег, казав. Та? Навіть вони самі були, їхнє життя завдячується Творцеві, який дав їм життя. Ось. І тому тут переходить далі Павло в молитву і каже, молитва благословіння, хай він зростить плоди праведності вашої, щоб ви дійсно були багатими, багатими на всяку щирість, на всяку справжність віри. На щирість, тобто справжність. <clears throat> І на подяку через нас, та? Тому що діло цього служіння, воно не лише виповнює святих, але воно стає джерелом подяки Богові багатьох людей. <clears throat> І тому що ті, хто переживають, ті, хто будуть отримують цю допомогу, вони будуть хвалити Богові, бо будуть віддавати Богові хвалу, ось, будуть віддавати Богові хвалу за те, що ви були послушні Христовій Євангелії, за те, що ви справді визнаєте її, сповідаєте не устами, але що ваша віра є справжня, щира, як щире золото, непідробна. І ви справді є співучасниками цього спільного служіння всіх церков. Ось вони за вами моляться, вони за вас переживають, напевно, можна так перефразувати. Ну, вони за вас турбуються так само.
І вони радіють, наскільки ви багато обдаровані. Ну, можна подивитися, як написала дійсно Валентина Миколаївна. Давайте почитаємо, як вона переклала оце останній вірш, 14-й. Зараз, секундочку, я вже відкрив. Ось 9 розділ, 14-й вірш. Вони всім серцем прагнуть до вас в своїх молитвах. Вони всім серцем є прихильними до вас в своїх молитвах, тому що Бог обдарував вас безмірним даром своєї доброти. Ось, тобто, написала вона так: і християнська любов, яка виражається, християнська любов коринтян, яка виражається в цій допомозі, так само сприяє єдності церкви в Христі і євреїв, і християн, язичників. І ті, які отримали цю допомогу, будуть всім серцем триматися цієї єдності, будуть всім серцем прагнути до них. І апостол тут використовує прагнути, жаждать, мати спрагу, так. Таке слово, от що вони будуть всім серцем тягнутися до них. Тобто це от така, ця підтримка, вона є для них, має стати так само джерелом і причиною, чому вони будуть триматися цієї єдності церкви між євреями і язичниками. В оригіналі так, але допомога, яку вони будуть збирати, вони не повинні ставити собі в заслугу, але через них діє Бог, який через них проливає свою любов і доброту, і дарував він їм справжні якості любові, і дарами, ці дари, справжність цих дарів виявляється, так? Виявляється отут. От. Тобто це щирість, справжність, як щире золото виявляється ті дари, якими Бог обдарував їх, власне, в цій справі, в цьому ділі підтримки потребуючих. Ось. Так, і Павло завжди говорить про те, що Бог не дає свої дари певною мірою, а дає свої дари певною рівно настільки, скільки люди можуть їх прийняти. Ні, повернути, тобто не його дар без міри, а навпаки, не мірою, а безмірний і завжди більше того, що здатна дати людина.
Ну, вона переклала тут так, бо Огієнко так якось сказав, ніби це оце із-за дуже великої благодаті, воно у нас звучить якось дивно. Тут взагалі вона переклала просто: вони всім серцем будуть до вас прагнути в своїх молитвах, тому що Бог обдарував вас таким своїм даром своєї доброти. Ось, ну, ось 13-й вірш. Досвідчення цього служіння вони хвалять Богу за послух Христовій Євангелії. Тут якось так теж накручено, та? Не дуже зрозуміло. Довге речення, таке от складне речення, вона переклала так. І народ Божий прославить Бога за вашу вірність радісній звістці Євангелії Христовій, яку ви сповідуєте. І це сповідання доведе ваше служіння і щедрість, з якою ви ділитеся з ними, з іншими християнами. Ось, тобто цей досвід, який вони переживуть, так, вони будуть славити Богу за вашу вірність. Ну, такі якісь думки. Ось, і я навіть не знаю, чи тут ще щось можна додати. Може, тебе, Олег, якісь ще були, або нас Тарас появився, може, є якісь думки по цьому розділі. Якщо є в когось, то кажіть, діліться. Якщо ні, то будемо завершувати. Я бачу, що мікрофони виключені всіх, то тоді хочу ще раз звернутися до вас, наші слухачі. Якщо ви не підписані на наш канал, то, будь ласка, підпишіться. Цей клік, підписатися, це доволі простий рух пальцем, рух, який нічого вам не коштує. Одночасно лайк, підписка, вони підтримують наше служіння, підтримують тим, що більше людей зможуть побачити, отримати рекомендації, тому що YouTube рекомендує відео по вашій реакції. Тому, якщо ви ще не підписані, то обов'язково підписуйтеся, залишайте ваші коментарі, ставте лайки. І нам буде цікаво дійсно почитати, що ви думаєте, тому лишайте коментарі під цим відео так само. Давайте ми помолимося на завершення. Господи Боже наш, дякуємо Тобі, Господи, за можливість читати Слово Твоє. Благослови нас дійсно, як ми слухаємо, як ми читаємо це Слово, ділимося думками, дай нам роздумувати над цим текстом, дай нам, Господи, щоб це Слово, воно формувало нас, щоб воно направляло нас, щоб воно дійсно навчало нас і робило нас, людей, готових до всякого доброго діла. Тому що в цьому є суть цього часу, щоб ми навчилися послуху Тобі, щоб ми навчилися ходити Твоїми шляхами, щоб ми навчилися і змінили свої думки, змінили свої бажання, змінили свої цінності.
І в цьому є користь, єдина користь в послуху Слові, виконанні Слова Твого, яке ми читаємо. Благослови нас, Господи, дійсно бути виконавцями, не слухачами самим Слова Твого. Благослови, Господи, нас так само на завтрашній день, та зроби нас благословенням для людей, які здибаються на нашому шляху, зроби нас благословенням, а не прокляттям. Зроби нас образом Твоїм, щоб люди дійсно бачили в нас Тебе, Господи. Менше бачили нашої недосконалості, але бачили більше Твоєї природи і Твого образу і подобу, на яку Ти нас створив. Ти дійсно дай нам бути вірними в тих малих речах, які вірені нам. Твоєю силою Ти посій це Слово, Господи, і взрости в нас, так, щоб ми дійсно ходили шляхами Твоїми. Благослови, Господи, нас на завтрашній день і зроби нас благословінням для цього світу. Хай всьому цьому Тобі одному буде слава, на славу Тобі молимося, ім'я Твоє, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа молимося. Амінь.
Амінь.
І на цьому ми завершуємо нашу сьогоднішню зустріч. Дякуємо всім, хто приєднується до нас. До наступних зустрічей. До побачення.